Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачу за допомогою систем лінійних рівнянь. Тема нашого уроку так і звучить: розв'язування задач за допомогою систем лінійних рівнянь з двома змінними. Нагадаю, щоб розв'язати текстову задачу, ми використовуємо метод математичного моделювання. Суть цього методу полягає в тому, що для задачі, яку необхідно розв'язати, створюють і досліджують математичну модель, тобто систему математичних співвідношень, яка мовою математики описує математичні об'єкти чи об'єкти реального світу, процеси або явища, про які йдеться у задачі. Математичні моделі створюють з математичних понять – число, вираз, відсоток, геометрична фігура, площа тощо. І відношень – рівність, паралельність, подібність тощо. Математичною моделлю може бути схема, рисунок, таблиця, діаграма, рівняння чи система рівнянь. Ми докладніше зупинимось на задачах, для яких математична модель є системою лінійних рівнянь із двома змінними. Зазвичай це стосується тих задач, де невідомими є значення двох або більшої кількості величин. Текстові задачі за допомогою систем лінійних рівнянь розв'язують за таким алгоритмом. Перше. Проаналізувати умову задачі, визначити основні величини, зв'язки між ними, вимоги та питання задачі і на основі проведеного аналізу створити математичну модель даної задачі як систему двох лінійних рівнянь. Інколи скласти систему рівнянь до задачі допомагають інші моделі – таблиці, схеми тощо. Друге. Розв'язати отриману систему рівнянь. Третє. Проаналізувати отримані результати з огляду на умови задачі та записати відповідь. Розгляньмо, як застосувати цей алгоритм, розв'язавши таку задачу. З пунктів А і Б, відстань між якими 168 км, вирушають одночасно велосипедист і мотоцикліст. Якщо вони будуть рухатись назустріч один одному, то зустрінуться через 3 години. А якщо вони рухатимуться в одному напрямку, то мотоцикліст наздожене велосипедиста через 6 годин. Знайдіть швидкість кожного учаснику руху.
Розв'язання. Оскільки в цій задачі невідомими і шуканими є значення двох величин, то логічно спробувати розв'язати задачу саме за допомогою систем лінійних рівнянь з двома змінними. Отже, позначаємо швидкість велосипедиста як х кілометрів на годину, а мотоцикліста як y кілометрів на годину. Причому зрозуміло, що y більше х. Якщо вони будуть рухатись назустріч один до одного, як зображено на екрані, то швидкість їхнього зближення дорівнюватиме х плюс y кілометрів на годину. За умовою вони зустрінуться через 3 години. Отже, за 3 години вони проїдуть 3 помножити на х плюс y кілометрів, і це дорівнює відстані між містами А і Б, тобто 168 кілометрам. Маємо перше рівняння системи 3 помножити на х плюс y дорівнює 168. Якщо ж велосипедист і мотоцикліст рухатимуться в одному напрямку, як зображено на екрані, то швидкість зближення буде дорівнювати y мінус х кілометрів на годину. За умовою задачі мотоцикліст наздожене велосипедиста через 6 годин. За цей час відстань між ними, яка спочатку дорівнювала 168 кілометрам, зменшиться до нуля. Отже, маємо друге рівняння системи 6 помножити на y мінус х дорівнює 168. Тепер розв'яжімо отриману систему рівнянь. Спочатку спрощуємо кожне з рівнянь, що належить до нашої системи. Для цього ділимо обидві частини першого рівняння на 3, а обидві частини другого рівняння на 6, записавши цю допоміжну дію так, як показано на екрані. Отримуємо систему рівнянь х плюс y дорівнює 56, y мінус х дорівнює 28. Застосуймо до лівої частини другого рівняння системи переставну властивість додавання. Тоді це рівняння набуде вигляду мінус х плюс y дорівнює 28. Оскільки коефіцієнти біля змінної х у рівняннях системи протилежні, то до розв'язання цієї системи слід застосувати метод додавання і, додавши почленно ліві й праві частини рівняння системи. Отримаємо х плюс y мінус х плюс y дорівнює 56 плюс 28, звідки 2y дорівнює 84, а y дорівнює 42. Підставивши знайдене значення y у перше рівняння системи, матимемо х плюс 42 дорівнює 56, звідки х дорівнює 56 мінус 42, тобто х дорівнює 14.
Отже, можемо зробити висновок. Швидкість велосипедиста дорівнює 14 км на годину, а швидкість мотоцикліста 42 км на годину. Чудово! Сьогодні ми розв'язували текстові задачі за допомогою системи лінійних рівнянь з двома змінними. Дякую за увагу! До зустрічі!